Почалося, я якраз їхав в поїзді. Відслідковував у Фейсбуці там новини. Е, ну от і не спавши, приїхав, зразу заступив на свою службу. Та якби я вже там знав, як її проводити. Е, ну, що розказати? Було два меди... Спочатку був один медичний пункт, це був в інституті, так як колега розказував. Потім е, після штурму його розбомбили, кидали туди гранати, там хлопці тримали двері, щоб мед-, дати медикам вийти звідти через задній хід, там через чорні, чорні двері, чор-, чорний хід, е, тримали двері собою, прикривали, Беркут закинув туди гранати шумові. Е, після того, як вони туди вірвалися, там все розгромили, всі медикаменти, все, все, що можна було винести звідти, винеслось. Е, потім, коли ми відновили лінію, знову на Грушевського, відновили той медпункт, лічно я його відновлював ще раз, але е, ми зробили по-другому, бо зробили там вже просто перев'язку. Е, в бібліотеці зробили хірургію. Тобто легких поранених, е, яким, яким необхідна була перев'язка або е, після поранень, опять же, перев'я-, перев'язати там через день, через два, ми вели туди, носили їх е, в перев'язочний. Е, там як такої хірургії вже не було. Був один черговий хірург, який на всякий випадок чергував. Там легкі якісь поранення зашивалися. Е, важких, е, тобто е, відірвані кисті, е, пострілами в, в лице, резиновими пулями або картечю ми носили в хірургію. Там були, чергували чотири стола хірургічних. Було дуже багато хірургів, як і стоматологів так само, так і звичайних анестезіологів. Там була повністю укомплектована в бібліотеці, була повністю укомплектована, ти, ти бачив бібліотеку.
Червоний Хрест.
Я знаю.
Амбасадор конечно, Червоного
Була, була повністю укомплектована по-, польова хірургія. Вплоть до того, що був при-, так, вплоть до того,
Нейрохірурги були там.
амбасадори.
що, що був,
Дуже, до речі, багато було з Харкова.
що був привезений, е, навіть, е, е, так званий, так звані утюги, так, які від, е, електро, електрошок, яким, е, ну, мобілізують роботу
Дуже багато. Ну.
Реабілітувати людину.
серця, е, який коштує, ви знаєте, що він не, не дешевий. Е, там чергували хірурги, е, ну, ну, сутками, сутками не спали, віддавалися всі повністю роботі. І я чергував в основному вночі, деколи бувало, що сутки, але ми заступали з побратимами в основному вночі, тому що вночі було саме важко, і вони вночі в основному і штурмували, якщо, якщо щось було.
А саме тяжко вночі буває.
Ну, е, що ще розказати? Розказати про поранення. Вони були різні, але були, е, Жорстокі, як на мій погляд, тому що е, більшості людей е, було поранене, там щось за один день було поранено двадцять, двадцять людей з пораненням в праве око. Шість з яких, це я потім вже взнавав, шість з яких витекло. Тобто люди лишились інвалідами без очей. Е, також були поранення, осколочні поранення ніг, рук, тулуба.
Бігали свої
Ну, до гранат, до гранат прив'язували, прив'язували ско-, скотчем перев'язували, шрапнель перев'язували, болти прив'язували.
Гранату першу.
Вони кидали в людей, іменно в натовп.
НАТО.
Гранату.
Була навіть така ситуація, було тихо, було тихо, це вже потім після тих основних боїв, було тихо, ніби як ми з медиками групами ходили там в чергування, там питалися, що кому перев'язки робили, що кому принести з ліків.
Центр толпи закидували.
І була така ситуація просто на передовій. Нікого нема, тихо, ніхто не стріляє. Стоять всі там, чергують. І тут, звідки не возьмись, прилетіла граната. Просто так от.
Для проверки связи.
Просто, просто хтось, хтось рішив собі кинути з їхньої сторони гранату. Не пам'ятаю, чи була шумова, чи... Ну, контузій було дуже багато. Тобто слідкувати за тим всім не було. Хочу віддати честь і подяку тим хлопцям, які стояли на барикадах і е, які... Була, була ситуація, ми е, під колоною, там, де Лобановський, там колони, е, прибіг хлопчина,
Звиканана.
Динамо.
прибіг хлопчина, якраз бойові дії були, прибіг хлопчина, каже, перев'яжіть мені руку. Е, ми дивимося, там, ну, палець, мізинець вже синій. Тобто йому вже накладали шви, глиби-, глибокий поріз, я не знаю, звід-, ну, від чого. Глибокий поріз, палець уже синій, швів уже немає. Ми подивились, кажемо, давай в хірургію, там зараз промиють, зашиють тобі. Він сказав, ні, перев'я-, перев'яжіть, я дочергую ніч і тоді піду в хірургію. Ми взяли з нього обіцянку, але я не знаю, чи він пішов. Ну, вони настільки віддані були, що ті рани для них здавалися нічого, просто нічого.